Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – вірш Леоніда Голоти «Найрідніша». Цей вірш розпочне новий розділ у нашому підручнику «Моя найкраща ненька». Для початку привітаємось і пригадаємо девіз уроку. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Зробимо маленьку мовленнєву гімнастику. Як плаче немовля? Як мама колише дитину? Як тато забиває цвях? Як каже бабуся внукові за мазурі? А як сопе дідусь, коли заснув, читаючи газету? А як добре ми вміємо читати? Підготуйся читати. Швидко. Прочитай перший стовпчик. Продовжуй читання. І третій стовпчик. А зараз давай спробуємо з тобою скласти вірш. Рядки цього віршу переплутались. Тож будемо складати його разом. Читай по черзі.
Як думаєш, нам вдалося відновити вірш? Давай це перевіримо. Анатолій Костецький. Все починається з мами. Можна у світі чимало зробити. Перетворити зиму на літо. Можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі. Тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Постав відео на паузу та прочитай цей вірш самостійно. Чудовий вірш. На сторінці тридцять нашого підручника ми розпочнемо новий розділ «Без сім'ї нема щастя на землі». І саме в цьому розділі ми розпочнемо читати твори про маму. Тож для початку зупини відео на паузу та швидко прочитай в підручнику слова в першому завданні. Голосно вимовляй виділений синім кольором склад. Дочитаєш – повертайся до перегляду. А тепер ще трохи читаємо ці слова. Приготуйся читати швидко. Ось так ми можемо назвати лагідно нашу маму. І ось тепер ми перейдемо до читання вірша «Найрідніша». Автор Леонід Голота. Сідай зручненько та послухай цей вірш. Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх за ласку? Ти, матусю наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненько. Якщо мама зараз поруч з тобою, обов'язково обійми її і поцілуй. А якщо мама зараз зайнята або десь далеко, зроби це при першій зустрічі, домовились? Ну а перед самостійним читанням давай трохи розімнемося та потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож приготувалися. Хой, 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 хой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так. Два кроки вперед, тепер присідай. Покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день. Хо, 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 па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. Хо, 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 па-па-па-па-па-па. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися. Один, два, три і... Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Ва-ба-бі-ба-па-па-пей. Хто справжній бугі-вугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі, я танцюю бугі-вугі кожен день. Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться п'ятсот лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
Після маленького відпочинку повертаємося до роботи з підручником. Постав відео на паузу і самостійно, виразно прочитай вірш Леоніда Голоти «Найрідніша». Звертай увагу на інтонацію. Речення з знаком питання читай з питальною інтонацією. Речення з окли... знаком оклику з окличною. Відео на паузу. Прочитай вірш самостійно. Тренуйся читати виразно. А потім повертайся до перегляду.
Хто для кожної дитини наймиліший та найрідніший? А чому ти так вважаєш? Роздивись уважно малюнок. Чи відповідає малюнок змісту вірша? А що б ти домалював чи домалювала б? Спробуй подумки увійти всередину малюнку. Де ти в цьому малюнку? В якому місці? А який інший малюнок можна намалювати до цього віршика? Трохи потренуймося. Продовж ланцюжок слів за зразком. Моя мама яка? Лагідна. А ще яка? Мій тато який? Працьовитий. А ще який? Мій дідусь який? Старенький. Ще який? Моя бабуся яка? Мій братик який? Моя сестричка яка? Ось так непомітно наш урок добіг кінця. Закінчи речення. На уроці ми читали вірш. Автором вірша є. Найрідніш... Найріднішою людиною для мене є. Після читання вірша я зрозумів, зрозуміла, що я обов'язково продекламую або прочитаю цей вірш. Кому? Тоді після уроку обов'язково ще раз виразно прочитай цей вірш мамі. А ми підсумовуємо наш урок. Чи все тобі сьогодні вдалося? Чи у тебе виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Яка ти кульбабка в кінці уроку?
Урок добіг кінця. Я дякую тобі за роботу та за старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!